Всім доброї години та міцного здоров'я. Місяць січень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. В подвір'ї зранку було мінус, мінус шість. Південь України, Миколаївська область. Вольєри літні, суха підстилка, звір снідає. Сьогоднішня тема буде присвячена перевірці первісток нутрій на вагітність після двох місяців спільного проживання з самцем. Так от наша сім'я, яка складається з самця бурого і його чотирьох самиць. От ми їх сьогодні перевіримо. Нагадаю, приблизно з сорока п'яти днів після запліднення самцем самиці можна вже прощупати пальцями на животі внутрі в області ребер соски з розміром приблизно як пшениця сира. Тут одночасно, знаєте, буде відповідь ще одній, одному нутрієводу, який запитував, чи в чотирнадцять з половиною кілограм може запліднити самець нутрій. Ну от, відразу в мене стандартна нутрія. Перша, я помітив, вона в перві ж дні була, цікавилась самцем. Тому зараз ми її і оглянемо. Зараз ми її і оглянемо. Тому що були випадки, якщо великий самець, його просто люди показували, що він ніби як супер-мега хороший, але насправді не міг запліднити. Так, ну, щось я тут нащупав. О, так, ну досвідчені нутрієводи по такому соску зрозуміють, що самиця вже вагітна. Якби вона була не вагітна, сосок був вдвічі уже менший. Так, це перша. Перша стандартна. Відразу показую, що вона саме з цього вольєру, щоб... Ой, давай потихеньку, потихеньку, потихеньку. Щоб ніхто не подумав, що я її з іншого взяв. Одну довго ганяв. Ну, скоріш за все, або не покрита, або покрилася значно пізніше. Заходжу, я вже буду всіх перевіряти, даби спростувати той міф, що великий самець не здатен покрити. Це чисто для тих людей. А для всіх інших своїх підписників, які залюбки подивляються канал, я думаю, ви вже бачили, що був у мене самець золотистий, також чотирнадцять кілограм, і також він добре покривав самиць.
Так от я піймав ще двох самиць. Значить, по одній з них маленькі соски. Значить, пізніше покрилась, а от оця, ну, треба показати, щоб. Тому що я тут нащупав гарний. Така лохмата, що нічого не видно. Ну, ти його і заховала, мамка, майбутнє. Во, тут доволі великий, ще більший навіть, ніж стандартний. Так, це дві. І ще третя є в мене. Так. Так, нащупав, щоб не займати багато часу. Є. Всі такі. В усіх різні. В усіх різні по розміру. Значить, от <clears throat> ту, що найбільше, мабуть, ганяв, от вона справа перша. Так ті будуть вони мені приводити десь, мабуть, з різницею двадцять днів. Але саме головне, що вони всі покриті. Це саме головне. Так, ну і відразу ще один міф. Коли великий самець, маленький самець, він їх ніби рве от на шматки. Всі, хто слідкує за відео моїми, ви ж бачите, нутрії всі цілі. Я їх не зашивав, не зшивав, не підшивав, всі ціленькі. Я вам скажу так, якщо самець спокійний, нормальний, спокійно відноситься до людей і до звірів, то буде він хоч сім кілограмів, що чотирнадцять кілограмів, він буде таким завжди. Якщо ж воно трішки, візьмемо з Західної України таке цікаве слово, як тойво, так, трішки не сповна розуму, то, <clears throat> то не буде різниці, сім йому кілограм чи, чи чотирнадцять. Він буде їх рвати і не тільки звірів, а ще й може поглядати на людей. Так? Тому і тут спростував Карнаухов Микола цей міф. Є. Наразі два місяці сім'я сидить, самки з самцем. Самиці були, нагадаю, п'ять кілограмів при формуванні, самець тринадцять двісті, зараз самець чотирнадцять п'ятсот, самець не важив, ну, думаю, десь так за шість. Будуть вони зараз набирати по одному кілограму в місяць і вже на весну перед травичечкою з'являться наші малюки. А на саму траву вже будуть і поїдати самі нутринятка малі їжу. І буде безліч соковитих кормів. Так, і тут ми розібрались і переглянули. Так, ну на цьому я буду відео завершувати.
Через місяць тут буде вже у нас починатись щеніння. Я вже бачу навіть от. Самиця вже за дев'яносто днів вагітності, самець срібло. Будемо очікувати на хороший результат. Це їхнє буде друге щеніння, тому результат буде шість плюс і плюс плюс плюс. Я надіюсь, навіть буде в середньому за сім, але покаже час. Так, ну все. Всім вдячний за увагу та будьте здорові. Слава Україні!